Последние алименты я получила в январе 19, а до этого это так, перебежки. 2000, 800 гривен, раз в 4 месяца, раз в полгода, раз в год.
Колишній чоловік Таміли аліментами не переймається. Їхній доньці 17, і з кожним роком заборговані аліменти тільки зростають. Вже перевалили за 150 тисяч гривень. І це без штрафів та пені. Хіба що накладено арешт на частину квартири боржника. Сам він, на диво, зараз за кордоном. Хоча для аліментників з боргом діє заборона на виїзд. Жінка розповідає, як усе починалось.
И он устроился на работу в Кривбассвзрывпром, работал, платил мне алименты месяца три подряд. Потом взял и рассчитался. Говорит, не будешь ты получать эти деньги. Раз в 2 года он мог дать мне 2000, 1500, 800 гривен. И он потом говорит, хорошо, я буду платить, но я буду платить по 20 гривен.
Було усе – і заперечення батьківства, і експертиза ДНК, стандартний набір відмовок типового неплатника аліментів. Згодом склалося так, що у наступному шлюбі чоловік і сам став батьком-одинаком. Таміла вийшла заміж майже через 10 років. Втім, ні тоді, ні зараз допомогу від держави жінка не отримувала, хоча намагалася оформити.
Позвонила года два назад, она мне говорит, вы замужем? Я говорю, да. У вас муж где работает? Я говорю, на шахте. Ну, я не хочу, чтобы вы тратили свое время и мое. Я думаю, этим не стоит заниматься, потому что так как у мужа доход, я думаю, неплохой.
Цьогоріч у травні в Україні спростили умови отримання держдопомоги дітям, батьки яких не сплачують аліменти.
Тимчасова державна допомога призначається у випадках, коли відомості про одного з батьків платника аліментів внесені до єдиного реєстру боржників, стосовно одного з батьків здійснюється кримінальне провадження, особа перебуває на примусовому лікуванні, або особа перебуває в місцях позбавлення волі, або коли відносно особи винесено рішення стосовно визнання такої особи недієздатною, або у випадках, коли особа проходить строкову військову службу. Коли місце проживання боржника не вдається встановити, тобто місце проживання боржника невідоме.
Фахівці з питань соцзахисту пояснюють.
До цього року допомога розраховувалась виключно як різниця між середньомісячним сукупним доходом родини та прожитковим мінімумом на дитину відповідного віку. Після внесення змін у травні цього року допомога так само розраховується як різниця, але зазначено, що вона не може бути менша, ніж 50% на прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Тобто навіть якщо мама має право на отримання цієї допомоги, Але різниця між доходом і прожитковим мінімумом буде нуль, все одно сума тимчасової допомоги складатиме або близько 1400 гривень на дитину від 6 до 18 років, або 1100 гривень на дитину до 6 років.
З новими змінами отримувачів допомоги побільшало. Втім, є одне але. Якщо злісний неплатник аліментів, приховуючи доходи, переховуючись від виконавчої служби та навіть перебуваючи під кримінальним провадженням за ухилення від аліментів, сплачує хоча б гривню на 3 місяці, жінка не має права на таку державну допомогу.
При подачі документів є така довідка, як довідка з виконавчої служби про те, що протягом півроку до місяця звернення не було оплати аліментів ні в якому розмірі, навіть у розмірі однієї гривні. І це ставить дійсно деяких жінок в таке досить незручне становище.
Вочевидь, дії таких злісних боржників навмисні. В цьому переконані й фахівці.
Є такі адвокати у лапках, які радять чоловікам, як ухилятися від відповідальності, так і якщо мається заборгованість, наприклад, 200-300 тисяч, і такі випадки є. Чоловік проплатив 100, 200, 300 гривень, то ця проплата, вона в подальшому унеможливлює саме для жінки отримання певних видів допомоги. Якщо батько сплатив 100 гривень, 200, 300, але у нього накопичена календарна заборгованість 100 тисяч, 200 тисяч, є дії батька підпадають під санкції, передбачені законом України про виконавче провадження, то державний виконавець обмежує боржника в правах, в праві керування, праві носіння вогнепальної зброї, полювання та в праві перетину державного кордону України.
Не отримувати мізерні аліментні платежі жінка теж не може. Такого механізму не передбачено.
Якщо на депозитний рахунок надійшли кошти, а саме аліменти, то жінка не може відмовитись від отримання цих коштів. Якщо грошові кошти надійшли на депозитний рахунок відділу, то державний виконавець в будь-якому випадку в довідці це зазначить, що кошти надійшли.
Отже, ні аліментів, ні держдопомоги. Це замкнене коло намагаються розірвати самі жінки. Планують подати петицію на сайт Кабміну з вимогою удосконалити закон про державну допомогу. Фахівці тим часом радять таке.
Визначити період, коли цієї оплати взагалі не було, 6 місяців, і тоді звернутися за отриманням тимчасової допомоги.
Що треба робити жінці? Перш за все, За цією постановою зібрати всі необхідні документи, ті, що вона може зібрати. Тобто виконати всі вимоги, які є, подати до центру офіційну письмову заяву і отримувати відмову офіційну. З цією відмовою можна буде звернутися до окружного адміністративного суду. Якщо є така відмова, тому що ви не надали довідку, тому що є останній платіж в розмірі 100 гривень такого-то числа, то ця відмова буде відповідати букві закону, але не буде відповідати духові закону. З одного боку потрібна довідка з єдиного реєстру боржників, а там вимагається 3 місяці несплати, да? З іншого боку, ця довідка про 6 місяців аліменти. Тобто виникає ще й два різних, по суті, правила, да, між собою.
Юристи кажуть, не слід забувати і про застосування всіх можливих санкцій до боржника.
Звертатися з письмовими, підкреслюю, з письмовими заявами, постійно вказувати виконавцю. Будь ласка, застосуйте всі наявні у вас заходи. Притягніть до штрафу, заборону на керування транспортними засобами, заборону на виїзд за кордон. Застосовуйте все, що передбачено законом. Законом передбачено можливість стягнення пені. Це значно збільшить розмір аліментів.
Накопичується календарна заборгованість, яка перевищує 6 місяців, то в цьому випадку жінка має право звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою.
Навіть зараз, у такий складний для кожного час, є приклади стягнення боргу з неплатників.
В нас є практика, коли відповідач дуже складний, нічого зовсім не платив, в нього залишилась спадщина, це був земельний пай, ділянка коштовна, він знайшов фінансування і компенсував всю суму одразу разом з переглянутою судом пенею.
Наразі ці батьки, які пішли боронити нашу країну, вони в тому числі сплачують аліменти. Тобто багато років ці батько не сплачував аліменти, а зараз від отриманого доходу сплачуються аліменти і погашається заборгованість. У державних виконавців є певні важелі.
Ми запрошуємо до Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги для отримання безоплатної юридичної консультації і в подальшому для оскарження такої відмови в суді, якщо є підстави. Діти є пільговою категорією і їм призначається безоплатно адвокат за рахунок держави.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Олексій Васильченко, Денис Захаров, Олексій Правицький. Постфактум.